Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Російські літаки поки що живуть в режимі «нас не догонять», і вони перекидають їх подалі від України. А це фіксує видання The Telegraph. Нагадують про ту базу Анадир, куди перекинули стратегічні ракетоносці Ту сто шістдесят на Чукотському півострові, <laughs> розташований в безлюдному регіоні приблизно за шістсот шістдесят кілометрів від Аляски. І авіабазу будували ще в часи Холодної війни для захисту від можливих ударів зі сторони США. Але ж вона якраз таки там біля Сполучених Штатів. Ну, вони перекидають і перекидають, а Путін тим часом на цій нараді ще дає також завдання будувати вже так аеродроми, щоб був захист для них. Давайте ще це його послухаємо і про їхню панічну атаку тут поговоримо.
Благовременно рассчитать потребности и начать подготовку инфраструктуры для размещения новых систем вооружения, включая базы, арсеналы, аэродромы и так далее. Необходимые для строительства и модернизации таких объектов финансовые ресурсы надо закрепить в программе отдельной строкой. Знаю, все время подписываю эти документы, когда приходят не, не, не от хорошей жизни, конечно, руководители, и просят перенести эти расходы.
А спецоперацію «Павутина» Путін так і не коментував. Ну що ж, чи допоможуть ось ці його вказівки? І що це значить, що тепер Росія більше боїться України, ніж Сполучених Штатів, що підкидає поближче до їхнього кордону, аби не до нашого?
Ну, тут питання не в тому, питання в тому, що до Анадиря ж доріг немає, хто не знає. Там, там крайня північ, і там під'їхати неможливо. Тому, звичайно, що подалі. Але це теж впливає на витрати ресурсу. Ну, спробуйте проганяти літак туди-сюди. Так, це ж ресурс, моторесурс і ресурс планера теж е, е, скорочується. І багато інших проблем, які все ж таки пов'язані з цим. І, ну, нехай переганяють. Ну, питання не в тому, що там американці бояться, не бояться. Ну, в принципі, там і завжди була така позиція, що особливо боятися нема чого, ну, на даний час, ще з часів Радянського Союзу, тому що була така, знаєте, джентльменська угода щодо використання ядерної зброї, яка підкріплена в тому числі міжнародним правом. А, і, але от дивіться, як вони реагують. Оце швидкість все ж таки прийняття рішення. А скільки там часу пройшло після того, як СБУшники рознесли літаки? Бачите, через два тижні вже починається будівництво, будівництво цих, будівництво цих ангарів. Реагують, реагують. Вони бачать небезпеку, швидко вирішується питання. Це знову-таки питання. Треба дивитися, теж вчитися у противника його способу мислення і способу прийняття рішень, достатньо швидких, які ухвалюються, ось масштабуються в тому числі. І тоді у нас все буде гаразд, тому що треба завжди підглядати те, що противник робить, і те, що а, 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 у нього ефективно працює. От, наприклад, нещодавно я бачив в мережі, там вони підручник для дронів, наприклад, в школах вже вивчають, так? Ну, тобто там діти фактично вчаться, в тому числі на те, щоб і керувати дронами, і в тому числі складати дрони, розуміють, як вони будуються, тому що вони розуміють перспективу. А це який інтелектуальний ресурс одразу ж підключається в, це, в цю систему. Тому вчитися, вчитися треба. Мобілізаційна економіка плюс-мінус скрізь однаково працює, як в демократичних країнах, так і в тоталітарних країнах. Тому ми повинні вчитися і брати теж найкраще, хто нам це заважає робити.
Ну, підручники по виготовленню дронів не будемо в школах запроваджувати ж.
А чого? А я не зрозумів, а в чому проблема? А чого у нас там, нехай вони, ну, дивіться, японці, наприклад, на уроках праці не, знаєте, не табуретки там випилюють чи щось інше. Вони, наприклад, двигуни розбирають.
Угу.
Да, тому що там одразу ж вчать не це ідіотській аграрній економіці, там, да, там одразу ж вчать набувати а, промислових навичок в тому числі. Тому що коли ти знаєш, як воно будується, а це далі, це і знати фізику треба, математику треба знати, хімію треба знати, так, і це ж в комплексі може вирішуватись. Хто сказав, що це не треба робити? Це майбутнє, це треба робити. Я впевнений, що це треба запроваджувати, щоб всі знали, тобто який інтелектуальний ресурс, наприклад, школярів може бути підключений е, до цього. Так, вони ще не можуть там служити і не будуть служити, скоріш за все, до закінчення війни, але можуть дати якісь ідеї. А давайте зробимо так. Ти ж повинні розуміти, що як працює там наука. Чим більше людей і голів креативних підключено, тим більше обмін ідеями відбувається. Звичайно, що треба. На уроках праці, так, електронікою треба займатися, розбиратися в конкретних речах, які відповідають безпеці нашій державі. Хто вам сказав, що це не повинно бути? Я повністю підтримую таку ідею, наприклад.
Ну так, з такої точки зору, якщо проаналізувати, то так, погоджуюсь, добре. Що ж, дивовижні речі кояться. Від імені американського народу держсекретар США Марко Рубіо привітав народ російський з Днем Росії. Сполучені Штати, зауважив Рубіо, які раніше віддані підтримці російського народу, який продовжує будувати свої прагнення до кращого майбутнього. Рубіо забув поставити кому, написавши «знищуючи наше українське майбутнє», та й своє власне теж, як ми бачимо, мільйон плюс втрат. Також Рубіо підтвердив, користуючись нагодою, Прагнення Сполучених Штатів до конструктивної взаємодії з Російською Федерацією для досягнення міцного миру між Росією та Україною. А, і сподівається, що мир сприятиме більш взаємовигідним відносинам між нашими країнами. Рубіо цим привітанням опинився в когорті, наприклад, з Олександром Лукашенком, самопроголошеним президентом Білорусі, який теж привітав Путіна із Днем Росії і сказав, що на міжнародній арені Росія твердо стоїть на сторожі націнтересів і виступає лідером, виявляється, за встановлення нового недискримінаційного світового порядку. А ще Рубіо опинився в одній лінійці оцих вітальників з лідером ка ен де ер, наприклад, Кім Чен Іном, який напередодні знову пообіцяв беззастережну підтримку Росії. А, пане Тарасе, ну я розумію, що треба дивитися за діями, я пам'ятаю, але це якось так якось гидотненько.
Ну, давайте так. Українці повинні розуміти, що світ побудований не на чорно-білих, а на напівсірих тонах. Так, ми знову-таки повинні дивити, дивитися дії. Давайте так. Збили літак, наприклад, Су тридцять п'ять над територією Росії за допомогою еф шістнадцять, так? Рік тому, рік тому, навіть уявити це було страшно, так? Ну, для американської адміністрації, яка такі гарні слова говорила, але катали нам істерики стосовно ударів по ен пе зе і все, що з цим пов'язано, так? Застосування еф шістнадцять на територію Росії – це взагалі просто був би нонсенс, там всі, там, там Уільям Бьорнс, який колишній посол був в Росії, улюблений з Путіна в тому числі, ну точно б розповідав, що точно буде ядерний удар. Ось. Тому ми повинні дивитися на дії. Гроші дають, дають, не компостують мозок, не компостують. А далі можуть робити все, що завгодно. Нехай цілуються з тими росіянами, як, як захочуть. Тільки я думаю, що це більше такий, знаєте, по Китаю, знаєте, завжди буду на це дивитися досить підозріло, тому що це більше і більше буде схиляти Китай до того, що навіщо їм взагалі існування Росії в нинішньому вигляді. А якщо вони так хочуть, з американці з ними хочуть спілкуватися. Як і, до речі, до європейців. Тут головне європейці повинні ухвалити рішення, навіщо, навіщо потрібна їм така Росія в такому вигляді. Далі я хочу навести приклад Вучича, да, який, до речі, приїжджав в Україну. Там. Так, їздить на Червону площу, так говорить, що він не там підписав ту декларацію, не підписав декларацію про цьому, по, що там, а, на, на, на те, що в Одесі підписували, так?
Саміту, да, да.
Але Сербія постачає Україні зброю. Постачає. Нещодавно росіяни цього, цьому обурювались. Тобто Сербія робить вигляд, що не, що не розуміє. А чого це європейці раптом почали закуп... Там же не напряму постачається, там європейці закуповують, да? І воно потім раптом опиняється в Україні. І Сербія удає, і особисто Вучич, що він взагалі не розуміє, не розуміє, що, що відбувається. Да? От така, знаєте, ця, ця клята невизначеність і так далі. Тому ми повинні задавати собі питання. Ми, нам цікаво слухати, що нам говорить, чи хтось робить. Якщо він там постачає, в тому числі впевнений, що певна кількість сербських боєприпасів використана, щоб зробити російське це свято більш приємним для нас, да? Більше мільйона там оцих от жмуриків і тих, хто був поранений, то, то нехай говорить, нехай робить з тим все, що завгодно. Нехай там робить те, що робила Моніка Левінські з Білом Клінтоном у овальному кабінеті, тільки він це робить з Путіним. Нас це взагалі не повинно турбувати, може у них таке особисте життя там, да? Ось, і так далі. Якщо постачає, може робити все, що завгодно. От що ми повинні розуміти. Тому що, знаєте, нам довгий час це торочили там різні посольства, десять років, там про цінності, що у нас так треба діяти, самі робили абсолютно все інше. Треба виходити з конкретних інтересів. Дають зброю, дають, не компостують мозок, далі цілуйтесь ясно, як хочете. А не те, що ви там... То нас це цікавити конкретика повинна. Тим більше тиск на, тиск на адміністрацію Трампа вже йде. От там нещодавно викликали цього голову Пентагона, да, там його вже запитали, так Росія агресор чи не агресор? Ну, вже притиснут був, був змушений це говорити. Тиск іде великий. Я, я от дивився це слухання, там конкретика йде, вже, ну, конгресмени там з обох партій, ну, демократи само по собі, їм, знаєте, влупити адміністрацію Трампа сам Бог велів там, да. Єдине, до речі, єдине питання, на якому вони ще якось так випливають, тому що по інших фронтах у них не все так добре. А ось, а і республіканці задають запитання, так що це, якщо ми не будемо захищати Україну, так скажуть, що програла Америка. І це теж тисне. Так що нехай там говорить, це більше проблем створить для себе всередині країни. І більше буде, як я вам сказав, роздумів, роздумів для Китаю, навіщо їм взагалі існування Росії.